Спонсор показу. Історія у пляшці.
В аварії на Тернопільщині померла пенсіонерка. Д Т П трапилася тринадцятого жовтня близько восьмої години вечора на дорозі в межах села Ріпинці. За попередньою інформацією, вісімдесятип'ятирічна жителька Чортківського району йшла проїжджою частиною дороги. Траса не освітлювалася. Водій не помітив стареньку та збив її. Потерпілу без свідомості госпіталізували, але врятувати їй життя не вдалося. За кілька годин після аварії вона померла. Водій попередньо тверезий, у нього взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. На Тернопільщині за ухилення від мобілізації розпочали дев'яносто чотири кримінальні провадження. Лише упродовж останніх двох місяців прокуратура скерувала до суду з обвинувальними актами дванадцять проваджень та у тридцяти кримінальних провадженнях триває досудове розслідування. Ухилення від мобілізації карається позбавленням волі на строк до п'яти років. Не чекаючи результатів кримінального переслідування, дев'ять призовників пішли добровільно служити до лав Зе Ес У. Відтак провадження щодо них вже закрили.
Під час патрулювання у Тернополі на масиві «Дружба» до екіпажу патрульної поліції звернувся небайдужий чоловік, який повідомив, що поблизу об'єкту критичної інфраструктури знаходиться автомобіль марки «Міцубіші», водій якого, можливо, перебуває в стані сп'яніння. Поліцейські оперативно відреагували на повідомлення та зупинили вказану автівку. Під час спілкування з водієм інспектори помітили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, але від проходження огляду чоловік категорично відмовився.
Дану особу було встановлено, проведено поверхневу перевірку, було виявлено предмети, е, дуже схожі на зброю. Е, На даного громадянина складено адміністративні матеріали за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Правопорушником виявився п'ятдесятитрирічний житель Тернополя. Чоловік раніше вже неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності.
На Тернопільщині рятівники навчають правилам безпеки. Жителям розповіли про дотримання вимог пожежної безпеки під час опалювального сезону при експлуатації побутових електроприладів, газового обладнання. Працівники Де Ес Ен Ес дали чіткий план дій у разі виявлення пожежі при викиді небезпечних хімічних чи радіоактивних речовин, при загрозі терористичних актів. Роз'яснили правила поведінки при виявленні підозрілих предметів та при оголошенні сигналу «Повітряна тривога».
Спонсор показу. Історія у пляшці.